Слава Ісусу Христу! Отже, дуже багато мені людей писало, навіть описувало свої сни і питалося, чи треба з них сповідатися, зі снів. І кілька днів тому мені натрапило на очі одне інтерв'ю з одним старцем, архімандритом. Це архімандрит Афанасій Мітелі... Мітелінейський, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий — дві тисячі шостий рік. Якийсь грек. І це інтерв'ю було записано восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Отже, що каже старець на рахунок, чи потрібно сповідатися зі снів? Тут пряма мова. <clears throat> Чи слід нам сповідати свої гріховні сни? Чи краще не давати їм великого значення? Оскільки це всього лиш сни. Так правильно. Сон – це не те саме, що виконання дії. Лише те, що становить дію, тобто є гріховним вчинком, вважається гріхом. Отже, гріховний сон не є гріхом, але він є показником стану людської підсвідомості. Того стану, в якому перебуває наша підсвідомість. І якщо вона нечиста, вона випускає нечисті сни, наче випари. Так інколи люди, які приходять до мене на сповідь, кажуть: я мав сон, знаєте, чи можу вам розповісти? Врешті-решт я, звичайно, кажу: не вір у сни, але все ж хочу його почути. Хочу почути, бо, як я вже казав, це показує внутрішні емоції, емоції та почуття людини і може бути корисним. З християнської точки зору, все це все, що можна взяти зі сну. Якщо ж заглиблюватися у психологію та в те, що писав і говорив Фройд чи інші, то мені більше немає чого сказати, окрім того, що цей шлях слизький, він оманливий і небезпечний. Вкрай небезпечно починати різноманітні тлумачення снів. Нічого іншого. Ми можемо лише усвідомити психологічний стан людини, її бажання, прагнення, нахили тощо. І, звичайно, підсвідомість дуже складно зцілити і очистити. Не неможливо, звісно, але надзвичайно важко. Тому що в нас закладені всі родові схильності. Я повторюю, родові схильності. Адже я дитина свого батька і своєї матері, тобто Адама і Єви. І через мене пройшли покоління за поколінням.
А отже, я накопичив в собі всі ті елементи, що визначають людський рід. Тож цілком природно, що кожен має багато нечистих рис характеру. Ось і все, що можна сказати про сни. Я би порадив вам, як тільки прокинетеся, намагатися не згадувати сон. Якщо ви робитимете це протягом тижня, то побачите, що навіть маючи яскраві сни, щойно ви прокидаєтеся, вони забуваються. Якщо спробуєте, зрозумієте мою пораду. Амінь.